Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з дискретної математики. І ми сьогодні будемо продовжувати вивчення комбінаторики, а саме сьогоднішня коротесенька лекція буде присвячена перестановкам з повторенням. Ми пам'ятаємо формулу перестановки з повторенням. Перед тим, як розглянути приклади, ми нагадаємо моделі для перестановок з повторенням. Перша модель. Нехай маємо літери К типів і достатньо багато літер кожного типу. Тоді P N з N, N один, N два, N два і так далі. Тобто перестановка з повтореннями. Так, це кількість слів, яких рівно N J літер йотого типу, J від одиниці до N, причому що N один плюс N два плюс так далі N K дорівнює N. Друга модель. Маємо N різних предметів і K різних ящиків. Предмети приблизно однакові за розміром. Відомо, що перший ящик вміщує N один предмет, другий ящик вміщує N два предмети і так далі. Катий ящик вміщує N K предметів. Відповідно, N один плюс N два і так далі, плюс N K дорівнює N. Тоді перестановка з повтореннями P N з N один, N два, N K – це кількість різних розміщень предметів у ці ящики. Ну, давайте попробуємо з прикладів. Скільки, скільки різних слів, у тому числі і беззмістовних, можна отримати, переставляючи літери у слові математика? Розв'язок. Літера М повторюється у даному слові два рази, літера А три рази, літера Т два рази, літера Е один раз, літера І один раз, літера К один раз. Тому різних слів можна отримати P з десяти по два, три, два, один, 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 так, і це буде десять факторіал, поділити відповідно на два факторіал, на три факторіал, на два факторіал, на один факторіал і на один факторіал, так, і після, як би так сказали, наші рахувальники, після не дуже довгих обчислень, ми отримаємо, що це буде сто п'ятдесят одна тисяча двісті ем, беззмістовних слів. У цьому процесі ми можемо отримати. Приклад, скільки, скількома способами можна порівну роздати чотирьом гравцям двадцять вісім кісточок доміно. Розв'язок. Шукана кількість способів буде мати такий вигляд P двадцять вісім сім сім сім, так? Відповідно, двадцять вісім факторіал поділити на сім факторіал в четвертій степені. Ну, і, я, на жаль, Не дуже прагну це рахувати, я пропоную вам це порахувати на обчислювальній математиці. Вправа. Скільки різних слів можна отримати, переставляючи літери в слові ананас, анонс та нонсенс? Вправа на домашню роботу. Скількома способами можна розділити п'ятнадцять предметів між трьома особами так, щоб кожна особа отримала однакову кількість предметів? Ще вправа. Скількома способами можна розділити двадцять футбольних команд на чотири підгрупи по п'ять команд? Ще домашня вправа. Скількома способами можна порівну роздати чотирьом гравцям тридцять шість карт? Ще вправа. Скількома способами можна розселити вісім студентів у три кімнати, одномісну, тримісну та чотиримісну? Ще вправа. Скількома способами можна роздати чотирнадцять яблук сімом хлопчика так, щоб кожен з них отримав рівно по два яблука? Ще вправа. Скільки різних слів можна отримати, переставляючи літери в слові Міссісіпі? Ще вправа. Скільки різних слів, у яких літера Н, е, перепрошую, П слідує відразу після літери О, можна отримати, переставляючи літери в слові опоссум? Приклад. Скільки різних слів, у яких сім літер, а не стоять одночасно поруч, можна отримати, переставляючи літери у слові абаба галамага? Розв'язок. Очевидно, що переставляючи літери у слові абаба галамага, можна отримати П тринадцять по сім, два, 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 один, один, так. Буде тринадцять факторіал поділити на сім факторіал помножити на, поділити на чотири всеможливих слів. З них сім літер А стоятимуть одночасно поруч у стількох словах, так? П сім, один, два, два, один, один, так? Тобто це сім факторіал поділити на чотири слова. Може, шуканих слів буде ось така лише величина. Тобто ми від П тринадцять віднімаємо П сім, так? Вправа. З кількома способами четверо юнаків може запросити шестеро дівчат до танцю. Це важливо задача. Приклад. З кількома способами можна розподілити двадцять футбольних команд на чотири групи, так, щоб чотири найсильніші команди грали в різних групах. Розв'язок. Чотири найсильніші команди можна розподілити на чотири групи П чотири способами, тобто в чотири факторіал способами. Оскільки у кожній групі має бути п'ять команд, то залишилося розподілити шістнадцять команд в чотири групи по чотири команди. Це можна зробити П шістнадцять по чотири, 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 так, шістнадцять факторіал поділити на чотири факторіал до четвертої степені способами. Тоді за правилом добутку наш розподіл команд можна зробити П чотири на П шістнадцять по чотири, чотири, тобто відповідно шістнадцять факторіал поділити на чотири факторіал куб способами. Ну, я рекомендую це вам порахувати.
Приклад. Скількома способами можна розставити десять білих і десять чорних шашок на білих клітинках шахової дошки? Розв'язок. Усього шахових клітинок є шістдесят чотири. З них білих рівно половину, тобто тридцять два. Отож ми маємо розкласти десять білих і десять чорних шашок, а дванадцять клітинок залишити вільними. Це можна зробити без тридцять два по десять, десять, дванадцять способами. Так, і це відповідно тридцять два факторіал поділити на десять факторіал, на, на десять факторіал, на дванадцять факторіал способами. Я думаю, що ви це порахуєте скількома. Вправа на домашню роботу. Скількома способами можна розкласти двадцять книжок на п'ять поличок, якщо кожна поличка може вмістити всі книжки, то порядок книг на поличці може бути довільний. Ну що ж, я закінчую цю коротесеньку лекцію. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній коротесенькій лекції. До побачення.